Фізкульт, привіт, шановні вболівальники. Сьогодні це привітання особливо актуальне. Всеволод, сьомий Панасенко Євген, дев'ятий Біда Сергій і сімдесят сьомий Голубенко. У нас момент шикарний біля воріт Урагана Цетуса. Бреус, замах, і Бреус Денис забиває м'яч у ворота Урагана Цетуса. Оце так вчасно ми полагодили інтернет тут в Геронимівці. Уже попереду у нас Профіспорт. П'ята хвилина матчу, один нуль, Денис Бреус забиває, і відзначимо, як на замасі Денис Бреус поклав і воротаря, і захисника. Давайте подивимось повтор цього епізоду. Удар тут дуже... Ну і Бреус перед раз, замах, ать і Горбинко із Сорокіним опинились на газоні. Бреус розстріляв спину, арбітр бачить, але Масло залишається з м'ячем. Передача направо, треба ще розширяти. Пішов пас на Приза. Приз рухається в штрафний майданчик, він уже в ньому, треба прострілювати. Простріл, точний удар і гол. один один, рахунок зрівняно. У нашому протистоянні рахунок один один. Мирзоян Олександр відзначається у складі Урагана Цетуса. Хороша атака. Відзначимо прохід Дмитра Масла, який м'яч перехопив, протягнув його через півполя. І так, таким чином подарував, дивіться на повторі, от Приз до лицевої лінії вже побачив відкривання, і Мирзоян на випередження захисника зіграв. Нера не пройшло. І Ураган Цетус через коротку передачу пробує ви. <laughs> Ого, та ну ні, не може бути, бог ти мій. Ну це просто фантастика. Подивимось повтор, Олексій Сорокін рятує від автоголу. <laughs> Бо, ну молодець, Сорокін, браво, насправді. Дивимось за кутовим з боку Урагана. Скороходов подає. В центр штрафного майданчика там влітає Горбинко, але він поки летів на триста шістдесят градусів, перекрутився і пробивав він. Салій, пас в центр, Масло, Масло, розганяє атаку Масло, хороша передача в темп на Мирзояна, немає офсайду, Мирзоян реалізує свій епізод, два один у нашому матчі. Ураган Цетус попереду, камбечить Ураган Цетус. Профіспорт, нагадаю, вийшов уперед першим у цьому протистоянні, а Ураган вже забиває двічі, і це дубль від Мирзояна. Давайте подивимось повтор. Мирзоян передає привіт усім на камеру і дивимося, як він забивав. Ну тут знову Масло круто зіграв, і Мирзоян дотик, два дотики і реалізовує свій вихід сам на сам. Бреус, Панченко. У, Рональдіньо проходить, але немає фолу на думку арбітра. У нас атака Профіспорта, можливо, одна з останніх. Панченко Андрій з м'ячем пробивав він з дальньої відстані. Поряд зі стійкою проходить м'яч в залікових балах. Подача з кутового. Удар по воротах, і це три один. Олійник Артем відзначається. Олійник Артем найспритніший з усіх у штрафному майданчику Профіспорта. В цьому епізоді він зреагував на те, де м'яч, де він, де ворота, де захисники. І з лівої ноги пробив у ближню дев'ятку. Да? Можна сміливо казати, що це була дев'ятка. Дивіться на повторі.
От тут відскок і Олійнику під ліву ногу, да, і це ближня дев'ять. Олійник дві руки догори підіймає, і у нас грають лайнсмени Микола Колісніченко і Олександр Рудь, делегат-інспектор Микола Ніцак нашого поєдинку. Ураган Цетус в атаці на правому фланзі, Приз Максим з м'ячем, Арутюнян лізе в центр, просить передачу, отримує від Приза, в дотик пробиває Арутюнян! І це чотири один, Ураган, браво! Супер, молодці, хлопці, забили четвертий м'яч уже Ураган. І у нас всього то п'ятдесята хвилина, за п'ять хвилин другого тайму Ураган Цетус двічі відзначається, а ми відзначаємо передачу Максима Приза на Арутюняна. Вхід чітко, точно і дуже небезпечно. От вона ця передача, і Арутюнян в дотик розстріляв Кияшка без шансів. Мирзоян, Мирзоян з м'ячем, Мирзоян на ударній позиції, з лівої ноги пробиває Мирзоян у ближній кут, і це п'ять один. Це п'ять один, і це три голи Мирзояна Олександра у цьому протистоянні. Сердечко показав, Ваня все зізняв, зізняв, зазняв. Мирзоян, там його, мабуть, дівчина, чи кому це він показував, неважливо, але ми з вами дивимося, як забивав Мирзоян. Ну, він сам все зробив, під ліву ногу підробив і просто пробив у ближній кут, і Кияшко не дотягнувся. Отак просто і невимушено, як на тренуванні Мирзоян робить рахунок вже, ну, таким розгромним у нашому протистоянні п'ять один. Сектор е, стадіону цього в Геронимівці, на якому грають команди. Арутюнян рятує Кияшко у цьому епізоді. Друга спроба буде. Ну, тут вже повертаються футболісти профіспорта. Ще момент. Панченко на ударній позиції. Вже з фінтами футболісти грають. Це шість один. Ніяких немає порушень правил. Владислав, рахунок цей просто, ну, це табло згорить від таких, <laughs> від такої кількості забитих м'ячів на нашому протистоянні. У Геронимівці шість один. Панченко Владислав робить рахунок ще більш розгромним. І у нас заміна в складі Урагана Цетуса. Все, можна вже всім давати пограти у такому... Е, тому що три його голи забиті. І у нього вже сьогодні все добре. Але це все, звісно, жарти, тому що команда на його голи теж попрацювала непогано. Удар Бреуса і... Паспортний майданчик. Передерій. Удар по воротах сім один. Олексій Передерій також відзначається у нашому протистоянні. Спрацювала заміна Гамалія. <laughs> Спрацювала заміна. Передерій забиваємо, поки я шукаю. Коли... А, так уже треба сім один шукати. Да? А я шість один шукаю. Шукаємо сім один.
Профіспорт. Ну що, можливо, от зараз спроба для того, щоб скоротити відставання, да? Абсолютно вірно. Панченко Андрій зменшує відрив у рахунку і відзначимо передачу гольову від його партнера. Протягнув він м'яч і віддав вже, ну, просто на порожні ворота. Головко Всеволод віддав передачу на Панченка Андрія. Ураган Цетус. Одна з останніх атак, у нас залишається менше двох хвилин. Передача на Мирзояна, немає порушення правил. І тут абсолютно вільний простір для Мирзояна. Як він красиво це робить. Як красиво. Він на замаху прибирає голкіпера, садить його на п'яту точку і парашутиком перекидає. Оце красива, смачна крапка у нашому протистоянні в день фізичної культури, спорту і здоров'я, друзі. вісім два. Ураган Цетус здобуває неймовірну перемогу над Профіспортом. А отже, можемо робити підсумки сьогоднішнього поєдинку, а вони такі. У воротах Профіспорта Мирзоян відзначився чотири рази, покер на рахунку Олександра.